Як купляємо, так і продаємо цілий горіх. Дивіться, кого цікавить. У нас є в наявності, зараз покажу, яка якість його. Дивіться, там загальний від населення скуповуємо. Дивіться, зараз покажу, давай, Жень, подивимося. Що виборочні якісь мішки, які нам нравляться. Подивимося, який взагалі він должен бути, а то ми його купляємо і навіть не дивимося. Ну, горішок вже більш-менш сухий пішов, так що кого цікавить на бой, можете звертатися. Так само і купляємо. Давай, Женя, поб'ємо, подивимося. Ну давай. Що у нас себе представляє? Ось такий горішок. Що? Ядро в основному світле. Таке б'ю не професійно, не вмію, вмію тільки скупляти горіхи, а бити не вмію. Так що кого цікавить, можете приїхати, побити, вибрати. Так що дзвоніть, пишіть, Дмитро місто Умань.